Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо прекрасне послання Цариці миру, 25 вересня 2024 року. Це, власне, останнє послання, яке було публічне. Тобто, і ми розважаємо в неділю ці послання, які нам даються на цей місяць. Воно було в кінці вересня і дано нам на наступний місяць до прожиття. До прожиття взагалі, постійно жити цим, звісно, але нагадувати собі цілий місяць за це послання, щоб шукати глибину. Бо Марія не просто так говорить, бо нема що робити, а говорить для того, щоб дати нам цю радість, цей мир і якось допомогти своїм дітям, чим вона, власне, і займається. Дорогі діти, з любові до вас Бог мене послав поміж вас, щоб вас любила і заохочувала до навернення та молитви за мир у вас, у ваших сім'ях і у світі. Дітоньки, не забувайте, що правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога, який є ваш мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І в цьому місяці ми молилися за мир. Вірю, що всі молилися за цей мир в нас, особливо в тобі, в мені, навколо мене і в цілому світі, у моїй сім'ї. В мені мир, потім в моїй сім'ї і потім навколо мене, тобто в світі. В світі. Бо я вже пояснював, що світ – ти цілий світ. І то, що ти ходиш, кружиш тут, кожна людина – це цілий світ. Бо ми іноді можемо думати за світ як за планету Земля, але направду світ – це там, де ти є, там, де ти спілкуєшся, там, де ти свідчиш, там, де ти можеш нести якийсь вплив, хоч мінімальний. Основний вплив ти можеш, звісно, робити на себе, впливати на себе, на свій стиль життя. Це твоя відповідальність. Все інше ти вже не впливаєш, навіть на свою сім'ю, бо в твоїй сім'ї вже задіяні інші особи, тобто дружина, тобто діти, на яких ти вже не маєш впливу стопроцентного, так як на себе. Тобто ти можеш давати приклад, ти можеш заохочувати, ти можеш, як Марія тут каже, заохочувати до навернення, але заохочую. Марія тут, бачите, каже, заохочую до навернення, щоб я заохочила до навернення, не змушувала, не наверталася замість тебе. Бо ми так іноді думаємо, що добре було б чоловік я би його навернула, та? Або я б її навернув.
Навернув в сенсі не сковородою, а навернув в сенсі до Бога. Перемінив, тобто перемінив би її думки, її стиль життя, і так само по відношенню до чоловіка перемінила би його стиль життя, його то, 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 то. Але це можемо тільки робити в собі. Такі прямі зміни, бо навернення – це зміна. І я можу змінюватись сьогодні в собі. Себе змінювати, змінювати свій стиль життя, свої звички. Все це можу я змінювати так, ну, конкретно. Все інше вже залежить не від мене, а залежить так вже 20% від мене і 80% від Бога. Тому Марія, власне, і просить про молитву за цей мир. Бо я можу 20% своїх робити, але без Божої благословіння, без Божої допомоги не прийде мир. І так само я можу молитися, просити Бога за цей мир, але своїх 20% не робити. І тоді також мир може не прийти. Розумієте? Тобто є відповідальність, яку я беру як людина, і прошу до цієї відповідальності додати Боже благословіння. І тоді все виходить, все працює на 100%, знаєте, запускається процес. А якщо я хочу, ну просто Боже дай, ну бо мені хочеться, щоб було, щоб був той мир, <laughs> але по суті не знаю навіть, коли він приходить. Знаєте, мир прийшов від Бога, а ти прозівав його в новинах. Ну, не мав часу спіймати. В Тік-Току прокрутив ленту, не побачив, не відчув того миру. Не було часу на відчуття цього миру. І, власне, цих 20% це ти, який маєш знаходити час на цей мир, знаходити час, щоб відчувати цей мир, знаходити час для цієї молитви. Дорога дитина, з любові до тебе Бог мене послав до тебе. Марія каже, з любові до тебе Бог мене послав, щоб я тебе любила. А Марія нас любить. Вже добра новина, що ти сьогодні не один, не одна, а хтось тебе любить і дуже сильно любить. Марія каже, щоб я тебе любила і заохочувала до навернення та молитви за мир. Бачите, хто любить, той заохочує, не змушує, а заохочує, заохочує до навернення та молитви. Заохочуємо сьогодні також і ми, не змушуючи, не потикаючи, бо у нас зазвичай є і так, що почуття вини кинути, а, ти там не зробив, ти там не зробила.
А я он пішов, а я пішла. Ну, тобто, не так. Заохочення це не так. Заохочення це йде своїм прикладом в першу чергу. Показати, що я встиг і то, і то, і то, і вийшло все добре, і ще й більше. І тоді, коли ти маєш радість і мир, то і дружина твоя хоче мати. Коли жінка має мир і радість, і благословіння, благодать, то і чоловік хоче це мати. Оце є заохочення. І тоді цей мир переходить з мене на мою сім'ю. І у мій світ входить, у мій світ, в моїй країні, в моєму місті, в моєму селі входить цей мир. Тільки так, таким чином. Через мир в мені, в мою сім'ю і потім в світ. Інших варіантів нема. Каже Марія, дитинко, не забувай, що справдивий мир приходить тільки через молитву від Бога. Тільки. Тому сьогодні, можеш робити 20% своїх, дисципліновано, там то, то, то. Але якщо не буде молитви за цей мир, то він не прийде. Бо 80% все одно лишається за Богом. А в твої 20% входить і це, власне, обов'язок молитися за цей мир. Правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога. Який є твій мир? Бог є твій мир. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І ми сьогодні дякуємо Марії за її любов, за те, що вона приходить і з любові нас заохочує дійсно до навернення та молитви за мир. На практику молимось сьогодні за мир. В першу чергу в нас, в тобі, в мені, потім в наших сім'ях, в моїй дружині, в твоїй дружині, в твоєму чоловіку, в твоїх дітях, і потім в світі, який нас оточує. За це місце Меджугор'я я буду молитися. Ви моліться той, хто є в своєму місці, той, хто має яке оточення. За цих всіх людей, яких ти зустрічаєш цілий день. Моли, щоб мир перетікав з тебе до них. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.